Так, друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Hyundai Sonata 2011 рік. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями. У одного власника 5 років. Стан салончику просто, ну, абсолютно для такої автомобіля. Пробігу автомобіля 208 тисяч, орієнтовно 130 тисяч миль. Подивіться, стан кнопочок. Підлокітник не затертий, нічого тут не перешивалось. Стан салончику так само. Машинка в таксі не була. Газу машинка не нюхала. 2,4 бензиновий двигун. Хороший, абсолютно ніяких питань по технічній частині нема. Ходова повністю зроблена на таких титанових гарних дисках. По ходовій, по мотору абсолютно ніяких питань. По коробці так само не пинається, двигун працює рівно. Ніяких питань по ньому нема. Стан машинки, сіли та поїхали. Такий задній ряд сидінь, передній ряд сидінь так само, 4 склопідйомника, мультикермо, автоматична коробка. А в нас іде кондиціонер, все присутнє. Друзі, машинка абсолютно не проблемна, ніяких питань по ній нема. Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Приїхали до нас, потестили і купили. Можна купити як під комерцію, так і для власного використання. Дуже гарна машина, дуже збережена, а саме головне ціна. Ціна на неї буде дуже гарна. Приїхали, потестили і купили. Кільцева дорога 60, місто Львів. Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Приїхали, потестили і купили. Друзі, приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60.